Нічого тут кращого немає за акацію, повірте. І навіть каштани, так, вони гарні. Але акація набагато гарніша, це раз. Відносно аромату тут взагалі нема що рівняти. Ну, таке вона. Королева акація. Акація на Оболоні пахне неймовірно. Ну, рай, рай. Дивіться, як цвіте і як пахне. Це бидло Зеленський рішило її прибрати. На жаль, київляни чи бояться, чи соромляться говорити. Але от один сказав, тільки не на камеру говорить. Ну, це дебілізм, вони нікому не мішають, по-перше. По-друге, він отак сказав, що є питання набагато важливіші, чим займатися в період війни акацією. Дивіться, не на камеру говорять всі, хай росте, що воно заважає, воно пахне, в мене під окном ця акація. Але от бояться говорити. Видно, треба мені по 100 грам наливати, я не знаю. Ну тут я вам скажу, аромат, аромат тут. Ну рай, рай. От ідеш і не віриш, що ти в такому епіцентрі міста, цивілізації. Дивіться, всі машини кругом літає. А як пахне, а як пахне ця акація. Ой, дебіли, дебіли. Дебіли, дебіли. Дебіли, я вам скажу, панове, ви українці, як нація, дебіли, ви боїтесь самі себе захищати. Нюнечку, в дюрочку щось там смокчете, а захищати ви боїтесь. Так ви і, вибачте, зникнете, тому що ті, хто не вміє себе захищати, ну, скажімо, приречені на смерть, на самознищення. Що?
Все добре, це тут на роботу ходиться.
Ну скажи, який запах. Я.
Нічого не буде, це буде просто в зоні дивитися, так?
Ну,
Тіньок.
Тіньок. Да.
Була ж лавочка, там де йде.
Ну нормально ж.
Гарно, я нічого проти не маю.
А я радий, що ти думаєш. От я стою в Києві на Оболоні. Я вам скажу, я завернув, бачите, от завернув метрів 50. За 50 метрів я почув, от якраз звідси дує, ну, неймовірний аромат акації. Неймовірний, вона так цвіте, така гарна. І оце бидло президент заборонило цю породу. Йому, видно, мене памперси в дупу треба. Оце його любимі цвіти. Дивіться, що таке акація, який неймовірний аромат, яке красиве дерево. Київ, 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 Оболонь. Оце маленька, видно, зрубали з пенька.
На жаль, тут більше оцього недорозуміння, яке теж називають акацією, акація липка чи як воно. Ну, я вам скажу так. Ну, я бачив їх гарні, здорові дерева, але це таке недорозуміння. Колір досить гарний, але в чому воно мені абсолютно не подобається. Форма якась у нього така рахіта, тична, і воно не так пахне, не так, взагалі не так. А так, самі квіти гарні, але форма і аромат нікуди. Порівняний з простою акацією нікуди. А це заборонений клен ясенелисний. Я вам скажу, що це дивна порода, дивна. І, ну, придурки цього не зрозуміють, бо вони придурки, а це кабінетні криси. Їм це не зрозуміти, я вам сразу скажу. Це треба бути лісником, людиною таким ходити, тоді зрозумієш. От, клен ясенелисний. Тут навіть, дивлячись із цього відео, можна зрозуміти, в чому справа. Але ж це не всім. Бачите, оця акація розова. Ну, що це таке? Корчі. Корчі, корчі. Корчі. Вже краще б шиповник посадити, шипшину. Вона куди декоративніша. Бачите, засадили цим. Бачите, яке воно росте. Ну, вид у нього, ну, гірше не придумаєш. І єдине, що його гарне, це цвіт. Цвіт гарний. От вам покажу, що таке клен ясенелисний. Бачите, яка крона? Бачите? Це холодок. Це комфорт. Яку зону комфорту дає клен ясенелисний? Дивіться, під цим кленом в спеку спокійно пересидить півсотні людей. А тепер подивіться на цю якусь незрозумілу акацію. Взагалі немає тіні. Оце клен ясенелисний. Хвала йому за те, що він дуже лояльний до людей. Одне із найлояльніших таких дерев, яке дає людям комфорт. Розумієте, що таке комфорт? Отак, оце таке клен ясенелисний. Акація, йдеш, цвітеш, цвіте і пахне так, що не віриш, що ти в місті. Але ж дивіться, крона в акації, густота, тінь набагато прозоріша, чим у клену ясенелисному. Акація пропускає багато світла, дуже багато світла. Вона лідер, вона йде вперед перша, але дає можливість рости за нею. Тобто за нею фактично багато пород можуть рости і виростати, і переганяти, і в кінці кінців її вбивати. От. Ну так.